Вітаю! Дівчатка, глянемо сьогодні, що до вас відчуває загаданий вами чоловік. Прямо карти самі вилітають. Ну, чоловік такий, досягатор, переможець. Прямо у нього все, все виходить. Або ви про нього такої думки, що він, ну, найкращий для вас. Так? Так. Ну і ви, імператриця, теж птах високого польоту. Тут між вами може бути якісь недомовки. Щось ви не договорюєте одне одному, так, таємниці якісь одне від одного, і ви можете підозрювати в чомусь одне одного. Так, і а що ж думає чоловік? А чоловік закоханий в вас, так що не надумайте собі нічого такого зайвого. А можливо, він просто, знаєте, такий за натурою, він не розповідає все. Так, тут по відлюднику він не звик розповідати все, прямо, знаєте, що відбувається в нього в житті. А ви переймаєтеся. Ні, тут чоловіка до вас почуття. Дарма ви підозрюєте щось. Так. Ви для нього дуже цінна жінка, дівчатка, дуже цінна. І ось ці ваші, знаєте, конфлікти, вони ні до чого хорошого не призведуть. Так що давайте якось трішки тримайте себе в руках, тому що чоловік може просто навіть піти. Я так відчуваю, що ситуація іноді доходить до якогось абсурду. Дівчатка, тримайте свої емоції при собі, чоловік не заслуговує на таке, довіряйте йому. Дякую за увагу, з вас лайк і підписка.